Тиждень стартує під впливом, власне, об'єднання Венери та Марса. І це астропрогноз на тиждень з 26 лютого по 3 березня. Такий тиждень, який зафіналить зиму і почне вже насправді весняні події і готувати нас до коридору затемнень, який буде у березні. Але про березень в іншому відео. А зараз розберемося поетапно, що ж принесе тиждень, який нас, в принципі, під впливом Венери та Марса готує до випробувань у стосунках. Випробування у стосунках і партнерських стосовно бізнесу роботи, і особистісних в більшій навіть мірі, тому звертайте увагу на всю событійність, на все те, що відбувається навіть дрібного в суперечках, недорозуміннях, недомовках зі сторони вашого партнера. І це ідеальний тиждень для знайомств, романів, ну і любовних трикутників. Тому пам'ятайте, що спілкування може бути багато, власне, між чоловіками та жінками. І звертати увагу на всі нюанси і домовленості тут варто, тому що можна очаруватися. Це основна така тематика тижня, тому що тиждень йде під впливом того, що ми дуже багато інформації сприймаємо через фільтр того, що у нас як рожеві окуляри, і ми трошки забагато очікуємо, забагато собі фантазуємо. Він підвласний ілюзіям. І, власне, у нас середина тижня ще має такий вплив, як Сонце, Меркурія і Сатурна, які в з'єднані в рибах дають нам такий доволі нетиповий аспект, який для багатьох буде виливатися в нові якісь оформлення документів, якісь нові законодавчі зміни, які будуть впливати взагалі на суть вашого життя, на майбутнє спілкування і взагалі причасність до певної соціальної групи. Ну, а тепер розбираємо традиційно по дням тижня. Тож, понеділок у нас доволі тяжка енергія. Прям можете прокинутися з такою важкою, важка голова, от знаєте, важкий стан, перенапруження, нервове виснаження, і це, власне, з самого понеділка. Понеділок взагалі нам задає таке пікове виснаження, тому що попередній тиждень зі своїми подіями, з тим, що у нас там було повнолуння в Діві, яке давало дуже багато таких зрушень кардинальних, воно нам дає такий фон, був такий напружений фон, що нас навіть подіями могло виснажити. І зараз ми пожинаємо плоди, прямо з понеділка маємо такий результат. Для багатьох це може вилитися в якесь захворювання, наприклад, там можете просто злягти з якимось вірусом, чи просто перехолодитися, відчувати тяжкість. І, власне, це може бути як психосоматична реакція на перенапруження організму в цілому ще з попереднього тижня. А далі у вівторок ми маємо час підвласний Марсу, і, власне, він дає Конфліктність між чоловіками і жінками в першу чергу, так як я кажу про цю взаємодію Марса та Венери, це такий дуже потужний симбіоз, коли градус в градус зустрічалися дві планети, які ототожнюються як інь і янь. Тому дуже багато це несе дратування та конфліктів, а власне у вівторок претензій. Претензії можуть бути до людей, з якими ви вже в стосунках. Претензії можуть бути також до людей, з якими ви тільки плануєте відносини, або до людей, з якими ви хочете розірвати стосунки. У вас це може виливатися як в якусь таку претензійність, чому так було, і до себе, до речі, це велика самокритичність, але в першу чергу це претензії, які йдуть до партнера, тому що в нас луна в Терезах. І це час, коли потрібно домовлятися. Тобто всі обставини вас зводять для того, аби через претензії, незадоволеність чогось до вас будуть виходити на зв'язок, або ви будете змушені виходити на зв'язок до людей, аби з ними передомовлятися. І ці домовленості, до речі, можуть бути вдовгу і всю весну, що вам давати такі певні наслідки цих домовленостей. Далі у нас середа. І середа – це, власне, те з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна. Вони об'єднуються в знаку Риби, і тут можуть вилізти якісь попередні недосказаності, недомовки, якісь секрети, можуть вилитися таємниці, які будуть прям нетипово показувати вам ситуацію. З нової сторони захочете подивитися на те, про що ви вже домовлялися раніше. І тут багато нових обставин з'являється, тому що тут ніби як ви закладаєте основу, яка буде програватися в коридорі затемнень весняному. Тобто все, що зараз будете, наприклад, якщо це нове знайомство, то воно дасть свої результати. Наразі ви будете в таких рожевих окулярах, а от всю якусь таку правду, дійсно розкрутиться ваш роман вже аж з другої частини березня. Для тих, хто навпаки в партнерстві зараз, і не тільки особистісному, а також в бізнес-партнерстві, теж це виливається як те, що ви зараз трошки не усвідомлюєте ще, наприклад, про результат своїх домовленостей. Це момент, коли, власне, варто звернути увагу також на документальні справи. І це чудовий час оформляти купівлю-продаж нерухомості, ділити нерухомість, судові рішення, піднімати суди, подавати в суди, оформляти юридичні документи і оформляти все, що стосується проживання, особливо якщо ви проживаєте на одній території з партнером або в іншій країні. Оформлення прописки, нотаріальних документів на ВНЖ, ПМЖ, а також на якісь подачі на легалізацію в конкретному помешканні. Це такий цікавий аспект, тому що якщо ви з кимось це робите або ділитесь, оформлюєте щось на двох в парі, то це ідеальний час, аби навіть бізнес чи проект стартувати саме документально в середу. Четвер у нас дуже напружений, і тут доведеться захищати себе, свої права. Дуже багато буде ситуацій в більшості людей, і це, в принципі, буде стосуватися терезів, скорпіонів, тельців і дів знову. Треба буде відстоювати свою думку. Причому цю думку може доводиться відстоювати не завжди у якихось ситуаціях, де потрібно, тобто вас просто можуть змушувати, допитувати, знаєте, там детально виясняти, чому ви прийняли рішення якесь попереднє. І це час такого великого спілкування через, власне, напруження в спілкуванні. Тобто хтось може згадати вам якісь, знаєте, недомовки, слова, образи попередні і виясняти їх. Захищайте себе, тут дуже класно спрацює саме ваш захист. Тобто оце обґрунтування своїх дій, воно якби органічна енергія цього дня. Що ще цікаво, що ще в цей день дуже багато доведеться пояснювати того, що ви вже пояснювали. Тому це ніби, знаєте, як поворот ситуації, що ще раз треба щось довияснити. І також це стосується, якщо ви хочете в собі розібратися, для психоаналізу, для роботи з психологом ідеальний час. П'ятниця. Можуть виникнути проблеми, знову скажу, тиждень реально напружений. Він в п'ятницю включає нам інтуїтивний аспект, дуже сильний інтуїтивний аспект, і ми на інтуїції можемо перечувати щось неладне, і з-за цього нервувати, конфліктувати з іншими людьми, і це виливається також ще в певну жорстокість. Тому взагалі навіть на світовій арені і на політичній може виливатися в якісь вирази дуже такі, що задівають, в жорстоке спілкування, в жорстокість та агресію напряму, в атаку. Це такий день атаки і день дуже жорсткого конфліктного спілкування. Зі всіх конфліктів треба виходити без підтримки, розраховуючи тільки на свої сили і на свій інтелект. Тобто через інтелект можна знаходити креативно обґрунтовані рішення для того, аби вийти із конфліктів. Але те, що вас можуть атакувати, це факт. Субота. У нас така, знаєте, день передишки, паузи, відпочинку, коли дійсно можна релаксувати, дійсно віддатися якомусь заняттю, хобі, танцювати дуже добре, фізичні навантаження гарно заходять, а також все, що зв'язане з напруженням тіла. А розум має відпочивати. Дуже органічний день, плануйте собі прям поїздку кудись, спа, масажики, відпочинок. Але в жодному разі не плануйте косметичних процедур, тому що в неділю у нас і, власне, з половини суботи заходить такий доволі небезпечний аспект, коли Венера з Ураном сходиться. Венера в нас відповідає за красу, Уран за несподіванки. Тому всі б'юті-процедури, процедури краси, ін'єкції краси, пластична хірургія, а тільки не на ці дати, бо вона може дати непрогнозований, неочікуваний результат. Це, звичайно, може інколи програтися навіть в хорошу сторону. Наприклад, у мене був випадок у клієнтки, яка мала саме по такому аспекту заплановану хірургічну операцію. І цікаво, що бонусом їй лікар подарував там ще один помітив момент, це була ринопластика, він помітив ще один момент, бонусом це зробив, вона навіть не платила за цю операцію, хоча вона теж доволі дорога, і дві процедури вона отримала одночасно. І, власне, це був аспект по Венері та Урану. Це в позитивному аспекті так може програтися, але в негативному наслідки якісь можуть бути неочікувані, довге загоєння або щось може піти не так навіть в самому процесі процедури.
І що ще важливо розуміти, що тут можуть бути всякі косяки, які вилазять стосовно вашої діяльності, яка презентує вас як ваш імідж. Тобто може щось таке вилізти, що ви раніше зробили, і це може підпсувати ваш імідж. Або ще може бути хайп-привід для того, аби притягнути до вас увагу. І це, власне, нам все дарує Уран. І він буде нас ще переслідувати у березні не раз. І скажу, березень дуже такий місяць. От ми всі готувалися, що лютий буде проривним, жодних ретропланет. І березень теж такий. Свої астропрогнози індивідуальні на березень замовляйте завчасно, аби спланувати, бо, власне, астрологія в прогнозуванні, вона є для того, аби ви змогли ефективно спланувати свій